Доброго дня, друзі та панове. Сьогодні ми знову трейдимо на сайті на брокері Pocket Option з сайтом TradingView. Дивіться, у нас зараз на балансі 3853 долари. Давайте зайдемо одразу в угоду та будемо дивитися, що у нас з цього вийде. Сайт нам каже активно продавати, і тому ми пішли продавати. Залишається буквально 5 секунд. А наша угода закривається в нуль. Та закривається в нуль. Ну нічого, не будемо здаватися, давайте зразу будемо шукати другу валютну пару та заходити в неї. Дивіться, тут ми вже знайшли валютну пару. Натиснули на теханаліз. Нам сказав сайт, який безплатно видає сигнали, що треба заходити вниз, то ми зайшли. Зараз будемо дивитися результат. Бачимо зараз таке сумнівний цей графік. Не знаю, чи зайде чи ні. Але будемо надіятися, що зайде. А це наш телеграм-канал, в якому я розповідаю про свої успіхи в житті та успіхи в моєму віп-каналі, в який ви зможете попасти абсолютно безкоштовно. Дивіться, отут мої всі закриті угоди, але вам це не потрібно. Вам потрібно просто закріплене четверте повідомлення, в якому пише сайт, який видає сигнали, є посилання на нього, на наш ліцензований брокер, на якому ми зараз торгуємо, та наш безкоштовний віп-канал, де є топові аналітики. Щоб попасти туди, вам просто треба написати «Хочу віп-канал», я вас додам та скину всю інструкцію. Всім гарного дня та до